Сучасні технології в освіті відкривають безмежні можливості для покращення процесу навчання. Однією з найбільш актуальних технологій є дистанційне навчання, яке дозволяє студентам отримувати знання з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Це особливо важливо в умовах пандемії, коли багато навчальних закладів перейшли на онлайн-формат. Дистанційне навчання забезпечує гнучкість у навчанні, дозволяючи студентам самостійно планувати свій час та темп вивчення матеріалу. Крім того, воно сприяє доступності освіти для всіх шарів населення, незалежно від їхнього місця проживання або соціального статусу. Іншою інноваційною технологією, яка змінює обличчя освіти, є використання віртуальної реальності. VR-лабораторії дозволяють студентам взаємодіяти з матеріалами та експериментувати у віртуальних середовищах, що раніше було неможливо. Наприклад, студенти медичних університетів можуть вивчати анатомію людського тіла у тривимірному просторі, що допомагає краще зрозуміти будову та функції органів. Такі інтерактивні заняття стимулюють інтерес до навчання та сприяють кращому засвоєнню матеріалу. Використання VR-технологій також дозволяє зменшити витрати на обладнання та матеріали для практичних занять, оскільки багато експериментів можна провести у віртуальному середовищі. Однак впровадження сучасних технологій в освіту не лише вносить позитивні зміни, але й стикається з викликами. Необхідно забезпечити відповідну підготовку вчителів та викладачів для роботи з новими технологіями, а також забезпечити необхідне технічне забезпечення для навчальних закладів. Крім того, важливо враховувати психологічний аспект використання технологій в освіті, оскільки деякі студенти можуть відчувати дискомфорт або втому від тривалого перебування у віртуальних середовищах. У майбутньому розвиток технологій в освіті буде спрямований на подальше удосконалення дистанційного навчання, розширення можливостей використання віртуальної реальності та розвиток інших інноваційних методів навчання. Важливо поєднувати традиційні методи з сучасними технологіями для найефективнішого результату в освіті. Дистанційне навчання має безліч переваг, які роблять його привабливим для студентів та викладачів. Однією з головних переваг є гнучкість у навчанні. Студенти можуть вивчати матеріал у зручний для себе час та темп, не обмежуючись розкладом занять. Це особливо важливо для тих, хто має інші зобов'язання, такі як робота або сімейні обов'язки. Дистанційне навчання також дозволяє студентам отримувати освіту з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Це робить освіту доступною для тих, хто проживає віддалено від навчальних закладів або має обмежену можливість фізичного пересування.
Крім того, дистанційне навчання дозволяє економити час та кошти на дорогу до університету або коледжу. Студентам не потрібно витрачати години на дорогу, що дозволяє їм більше часу приділяти навчанню або іншим справам. Це особливо актуально в умовах сучасного ритму життя, коли час стає одним з найцінніших ресурсів. Дистанційне навчання також сприяє розвитку самодисципліни та самостійності у студентів. Вони повинні бути відповідальними за своє навчання, планувати свій час та виконувати завдання без постійного контролю викладачів. Ці навички є важливими в сучасному світі та можуть бути корисні в подальшому професійному житті. Використання віртуальної реальності в освіті відкриває безліч можливостей для покращення процесу навчання. Однією з найбільш захоплюючих інновацій у цій сфері є використання VR-лабораторій. Ці віртуальні середовища дозволяють студентам поглиблювати свої знання та навички шляхом інтерактивних експериментів та віртуальних практичних занять. Одним із секторів освіти, де VR знаходить широке застосування, є медична галузь. Студенти медичних університетів можуть вивчати анатомію та проводити хірургічні втручання у віртуальному середовищі, що допомагає їм отримати практичні навички без ризику для пацієнтів. Такий підхід дозволяє студентам набувати досвіду та впевненості, що важливо для подальшої професійної діяльності. Крім того, використання VR у навчанні дозволяє створювати індивідуалізовані навчальні програми, які враховують потреби кожного студента. За допомогою віртуальної реальності можна створювати унікальні сценарії навчання, які адаптуються під кожного учня, сприяючи кращому засвоєнню матеріалу. Ще однією перевагою використання VR в освіті є можливість взаємодії студентів у віртуальних середовищах. Спільні проекти, віртуальні екскурсії та групові завдання стимулюють співпрацю та комунікацію між учнями, що сприяє розвитку соціальних навичок та командної роботи. Це особливо важливо в сучасному світі, де співпраця та взаємодія з іншими людьми стають ключовими компетенціями. Неабияким плюсом використання VR в освіті є можливість зменшення витрат на обладнання та матеріали для практичних занять. Замість дорогих лабораторних пристроїв та реактивів студенти можуть виконувати експерименти у віртуальному середовищі, що дозволяє зекономити кошти та ресурси. Крім того, використання VR дозволяє створювати навчальні матеріали, які неможливо відтворити у реальному житті. Наприклад, студенти можуть вивчати процеси, які відбуваються на молекулярному рівні або в космосі, що розширює їхнє розуміння світу та науки. Використання віртуальної реальності в освіті є не лише інноваційним підходом до навчання, але й потужним інструментом для розвитку креативності, критичного мислення та проблемного розв'язання. Ці навички є важливими для успішного вирішення складних завдань у сучасному світі та майбутньому професійному житті.
Використання віртуальної реальності в освіті відкриває нові горизонти для навчання та дозволяє створити захоплююче та ефективне навчальне середовище, яке сприяє розвитку студентів та підготовці їх до викликів сучасності. Одним із прикладів успішної імплементації VR-лабораторій є проект Virtuality, який використовує віртуальну реальність для навчання анатомії людського тіла. Цей проект дозволяє студентам досліджувати внутрішні органи та системи організму у тривимірному просторі, використовуючи спеціальну футболку з розширеною реальністю. Студенти можуть досліджувати серце, легені, шлунок та інші органи, розуміючи їх будову та функції. Цей інтерактивний підхід до вивчення анатомії допомагає студентам краще зрозуміти складні процеси, які відбуваються у людському тілі. Ще одним успішним прикладом є використання VR для навчання хімії. Деякі університети впровадили віртуальні хімічні лабораторії, де студенти можуть проводити хімічні експерименти у безпечному віртуальному середовищі. Це дозволяє уникнути ризику травм та забруднення, які можуть виникнути при роботі з реальними реактивами. Студенти можуть вивчати хімічні реакції, властивості речовин та інші аспекти хімії, використовуючи лише віртуальні інструменти. Цей підхід дозволяє поглибити знання студентів та розвинути їхні навички без необхідності великих витрат на обладнання та реактиви. Крім того, віртуальні хімічні лабораторії можуть бути доступні для вивчення в будь-який час та з будь-якого місця, що забезпечує гнучкість у навчанні. Іншим цікавим прикладом є використання VR для навчання історії та культури. Деякі музеї та культурні установи запускають віртуальні екскурсії, які дозволяють студентам досліджувати історичні пам'ятки та колекції мистецтва у віртуальному форматі. Студенти можуть відвідати давні місця, досліджувати артефакти та вивчати культурні традиції, не покидаючи класну кімнату. Цей підхід дозволяє зробити навчання історії та культури більш захоплюючим та доступним для студентів. Успішна імплементація VR-лабораторій у різних галузях освіти свідчить про потужний потенціал цієї технології для покращення процесу навчання та розвитку студентів. Взаємодія студентів у віртуальних середовищах відкриває нові можливості для співпраці та комунікації. У віртуальних класах студенти можуть взаємодіяти один з одним у реальному часі, незалежно від їхнього фізичного місця знаходження. Це дозволяє створити глобальне навчальне середовище, де студенти з різних країн можуть обмінюватися думками та ідеями. Однією з цікавих можливостей віртуальної взаємодії є можливість створення віртуальних проєктів та спільних завдань. Студенти можуть працювати разом над проектами, використовуючи віртуальні інструменти та платформи спільної роботи.
Це сприяє розвитку командної роботи, лідерських навичок та взаємодії між учасниками. Крім того, віртуальні середовища дозволяють створювати інтерактивні уроки та тренування, де студенти можуть взаємодіяти з матеріалами та виконувати завдання у віртуальному форматі. Це робить навчання більш захоплюючим та ефективним, оскільки стимулює активну участь та залученість студентів. Навчання у віртуальних середовищах також сприяє розвитку соціальних навичок та спілкування. Студенти вчаться співпрацювати, слухати інших та вирішувати конфлікти, що є важливими навичками для подальшого життя та кар'єри. Взаємодія студентів у віртуальних середовищах відкриває нові можливості для навчання та розвитку, сприяючи формуванню компетентних та креативних особистостей. Впровадження сучасних технологій в освіту не лише вносить позитивні зміни, але й стикається з рядом викликів та перешкод. Однією з головних перешкод є відсутність достатньої підготовки вчителів та викладачів до роботи з новими технологіями. Багато педагогів не мають необхідних навичок та знань для ефективного використання цифрових інструментів у навчальному процесі. Це може призвести до недооцінення потенціалу технологій та недосягнення максимальних результатів. Крім того, великою перешкодою є високі витрати на впровадження технологій в освіту. Придбання необхідного обладнання, програмного забезпечення та підготовка персоналу можуть вимагати значних фінансових витрат, які не завжди доступні для навчальних закладів. Деякі школи та університети можуть стикатися з обмеженими бюджетами, що ускладнює процес впровадження інновацій. Крім того, існують питання щодо безпеки та конфіденційності даних у цифровому середовищі. Збільшення кількості цифрових матеріалів та інформації може створити загрозу для приватності студентів та викладачів, якщо не будуть вжиті відповідні заходи захисту даних. Також важливо враховувати різноманітність студентів та їхні індивідуальні потреби при впровадженні технологій в освіту. Не всі студенти мають доступ до сучасних гаджетів та інтернету, що може створювати нерівності у доступі до навчальних можливостей. Важливо забезпечити рівний доступ до технологій для всіх учнів, незалежно від їхнього соціального статусу чи місця проживання. Щоб подолати ці виклики та перешкоди, необхідно інвестувати у підготовку педагогічного персоналу, забезпечення необхідним обладнанням та програмним забезпеченням, а також розробку стратегій забезпечення безпеки та конфіденційності даних. Тільки шляхом спільних зусиль учасників освітнього процесу можна успішно впровадити технології в освіту та забезпечити якісне та доступне навчання для всіх. Майбутнє розвитку технологій в освіті обіцяє багато цікавих та захоплюючих можливостей.
Однією з перспективних технологій є розширена реальність Augmented Reality AR, яка дозволяє доповнювати реальний світ віртуальними об'єктами та інформацією. AR може бути використана для створення інтерактивних навчальних матеріалів, які зроблять процес навчання більш захоплюючим та ефективним. Іншим перспективним напрямком є штучний інтелект Artificial Intelligence, який може допомогти персоналізувати навчання для кожного студента. Системи AI можуть аналізувати індивідуальні потреби та стилі навчання кожного учня, надаючи рекомендації щодо оптимальних методів навчання. Крім того, важливим трендом є розвиток віртуальної реальності VR та змішаної реальності Mixed Reality. Ці технології дозволяють створювати імерсивні навчальні середовища, де студенти можуть взаємодіяти з матеріалами та виконувати практичні завдання у віртуальному форматі. Такий підхід сприяє кращому засвоєнню матеріалу та розвитку навичок. Загалом, майбутнє розвитку технологій в освіті обіцяє перетворити навчання на захоплюючу та інноваційну подорож. Потреб та інтересів. У сучасному світі технології в освіті відіграють ключову роль у покращенні навчального процесу. Дистанційне навчання та використання віртуальної реальності відкривають нові можливості для студентів та викладачів. Для успішної імплементації технологій в освіту важливо забезпечити підготовку персоналу, фінансову підтримку та увагу до безпеки даних. Майбутнє розвитку технологій в освіті обіцяє більше інновацій, персоналізований підхід до навчання та створення захоплюючих навчальних середовищ. Рекомендації включають постійне вдосконалення навичок у галузі цифрових технологій, співпрацю між учасниками освітнього процесу та постійне вдосконалення методів використання технологій у навчанні.